Молодість – це традиційний майданчик для прем'єр нових українських фільмів. Саме ми завжди наполягаємо, щоб це була прем'єра в Україні. І, ну, чесно кажучи, цього року було не так багато готових українських фільмів. То і вибір у нас був не дуже великий. Але що стосується фільму «Гетьман», то однозначно наша команда прийняла рішення, що цей фільм ми хочемо показати на молодість, бо це, безумовно, кіно. Саме українські прем'єри привертають величезну увагу як професіоналів, які ходять на фестиваль, так і для нас це дуже важливо, людей, які голосують квитками, які купують на цей сеанс. Це був повний аншлаг, були розкуплені всі квитки, мабуть, не вистачило запрошень, які просила знімальна група. Був повний зал, і мені здається, це дуже урочисто, бо для українського кіно це теж дуже важливий резонанс, який мають прем'єри. Я сподіваюся, що цей фільм має після цього зібрати гарний прокат, гарну касу у прокаті. І сподіваюся, що молодість зробила якийсь крок для того, щоб люди дізналися про цей фільм і мали бажання дійсно проголосувати квитками за українське кіно.
Ваша королівська величносте, ви не полонений. Ви під захистом гетьмана України. Війні кінець.
Я,
Я,
круль
король Великої Польщі,
mianuję
визнаю тебе, Богдане Хмельницький,
Богдане гетьманом цалej
гетьманом всієї України.
Звичайно, молодість взагалі є хорошим майданчиком для українських прем'єр, і це дуже важливо, бо взагалі кожен міжнародний фестиваль, який в тій чи іншій країні проводиться, насправді для країни, яка приймає фестиваль, є інструментом промотування власної культури, власного кінематографу, і тому дуже важливо демонструвати свої здобутки не тільки, скажімо так, всередині країни, але й назовні. І це хороший інструмент, дуже ефективний. Ну, стрічка справила позитивне враження, тому що, скажімо, для мене взагалі свято кожна нова українська прем'єра, коли я бачу на екрані українських акторів, коли фільм створений про нашу історію, коли він піднімає важливі питання цієї історії. І в цьому фільмі це все об'єдналося, тому мені дуже приємно, що у нас з'явився новий український фільм, який, я сподіваюся, буде мати успіх у глядача.
Стрічка «Гетьман» на показі, прем'єра відбулася на фестивалі «Молодість», здобула дуже позитивні відгуки глядачів. Глядачі просто аплодували стоячи кілька хвилин. Це були овації, браво, тобто дуже позитивні відгуки були. Раджу подивитися фільм дітям віку десь, певно, що від 10 років, тобто ті, які ходять до школи. Чому? Тому що тут історія спостерігається, хоча не можна сказати, що цей фільм історично достовірний, тому що, перш за все, тут показана історія людини Богдана Хмельницького, але дітям, безумовно, це буде дуже і дуже корисно подивитися цю картину.
Panie hetmanie koronny, muszę coś panu oznajmić na osobności.
Пане коронний гетьмане, маю сказати щось наодинці.
Mów tu.
Говори тут.
Tę nowinę powinna usłyszeć cała szlachta.
Цю новину повинна знати вся шляхта.
Zdrada.
Зрада.
Panie hetmanie koronny.
Пане коронний гетьмане.
Co?
Що?
Kozacy rejestrowi pod dowództwem pułkownika Krzyczewskiego przeszli na bok Chmielnickiego.
Реєстрові козаки на чолі з полковником Кричевським перебігли на бік Хмельницького.
Jak?
Як?
Książę Stefan walczył jak lew.
Князь Стефан бився наче лев. Раптом йому з тилу врізалась орда.
Nagle z tyłu najechała orda. Krymski chan przeszedł na bok kozaków.
Кримський хан перейшов на бік козаків.
Psiakrę chłopie.
Чортів холопе! Я питаю, де мій син?
Pytam się, gdzie mój syn?
Tatarzy wycięli wszystkich.
Татари порубали усіх.
Вы знаете, по сравнению с другими украинскими фильмами, которые выходили вот этой осенью, «Гетьман» прошел лучше всех. И он сейчас еще идет, и некоторые кинотеатры, например, «Флоренция», продлевает прокат, потому что много желающих со стороны школ. Именно вот школьники ходят, ну, учителя больше <laughs> водят учеников смотреть фильм.
Мене звати Оксана Васильівна, я вчитель історії. Я вважаю, що цей фільм варто показувати дітям, тому що це українське кіно, тому що події достовірно відтворені, на мою думку, в кінофільмі. І тому, звичайно, це сам побут, атмосфера, козаки, події. Тому, на мою думку, звичайно, дітей потрібно привчати до українського кіно і показувати їм гарне кіно.
Цей фільм сподобався мені тому, що він розповідає про визвольну війну українського народу проти польського гніту. Також тут розповідається про всі ці події, які ми проходили з курсу історії 8 класу. Та й взагалі фільм виявився просто чудовим.
Мені сподобався фільм тим, що в ньому було яскраво показана вся жорстокість і проблематика того часу. Також мені сподобалась гра акторів, які дуже гарно передали саме поведінку і манери, почуття людей того часу.
Цей фільм про Запорізьку Січ мені дуже сподобався. Захотіла на нього піти, тому що ми в наступному році будемо вивчати це по історії України. Ще мені дуже сподобалося втілення героїв у цьому фільмі. Найбільше мені сподобався гетьман Хмельницький.
Ясновельможний гетьман України Богдан Зиновій Хмельницький.
Ясновельможний гетмане, прошу тебе прийнять те клейноди от Jego Wieleczności króla Jana Kazimierza за jego підтримку в польському сеймі і відновлення королівської влади над шляхтом.
Красно дякую.
Я, гетьман Богдан Зиновій Хмельницький, даною мені народом владою, проголошую цей день утворенням нової держави України. Її підтримкою буде наше військове козацтво. І ми не зупинимось в Києві. Україна буде по Львів і Галич.
І наостаннє дуже б хотілося подякувати пану Вікторові Веретенникову за те, що він повірив у митців, що для нього історія України є важливою, і те, що приватні інвестиції йдуть сьогодні у кіно. І ще раз хотілося б звернутися до нашого бізнес-кола, щоб цей приклад був підтриманий. І велика подяка за те, що глядачі сьогодні можуть насолоджуватися справжнім кіно.